Рада вітати п'ятикласників в мистецькій майстерні. Ми з вами розпочали курс «Мистецтво» і знайомимось з вами з минулим. Як же утворилось мистецтво? Якою була перша музика та які були перші малюнки? Ви самостійно опрацювали перший урок і дізналися багато цікавого про те, як же виникло музичне мистецтво. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з цією найцікавішою темою. Я вас запрошую до країни мистецтва. Продовжуємо знайомство з походженням мистецтва. Давайте пригадаємо, чого ви ознайомились самостійно. Людство виникло дуже-дуже давно. Мистецтво, кажуть, що утворилося не так багато років по тому, але все ж таки існує декілька суперечень. А давайте з вами тоді поговоримо про те, що ще до появи людини з'являється музика природи. Тож замислюємося, хто ж перший з'явився? Людина чи музика природи, тобто мистецтво? Той же самий метелик, котрий має декілька кольорів, або якісь вимальовуються в нього орнаменти. Це ж малювала сама природа. Чи коли ми бачимо з вами візерунки на віконці після морозу, знову малює природа. Тож насправді величезна кількість суперечок – людина чи мистецтво, тож ви обирайте самостійно. Якою ж мовою промовляє мистецтво до нас? Як виникла музика? Це ми з вами вивчали на минулому уроці. Що таке музика? Як вона виникла і з чого складається? І вона існувала, звичайно, з давніх-давніх давен. Давайте з вами заглибимось в далеке минуле та поміркуємо. Можливо, музика народилася від... Так, можливо, саме від цих танців, які раніше наші прапрапрародичі влаштовували біля вогнища. Який інструмент в них був? Один найголовніший – це, звичайно, їх голос. Кожен з нас, з вас, має найуніверсальніший інструмент – це наш голос. І, звичайно, саме інструментом вважається і людина, тому що ми можемо з вами плескати, тупотіти ногами, клацати пальцями, багато чого імітувати лише за допомогою нашого власного тіла.
Тож виходить, що найголовніший інструмент, який з'явився одним з перших, це, звичайно, сама людина, яка навчилася досконало володіти ним, досконало володіти своїм голосом. І ви знаєте, що сучасні майстри прекрасно можуть імітувати та показувати голоси не лише тільки свій власний, а копіювати найвідоміших виконавців, чи, наприклад, імітувати якусь тварину, чи якийсь пристрій. Тобто, насправді, людський голос, він універсальний, так само, як і людина. Тож, виходить, що з'явився начебто як найсправжній оркестр первісної людини, коли людина може потім же застосовувати деякі предмети, котрі зустрічаються на своєму шляху. Так з'являються первісні музичні інструменти. Мандруючи світом, людина починає дивуватися та знаходити щось незвичне. Так з'являються інструменти, які є прапрародичами сучасних інструментів. Ну, наприклад, той же самий мисливський лук. Коли первісна людина натягувала тятиву, і вона відчула, що ця струна звучить. А якщо додати декілька таких струн, виходить музика. Коли, наприклад, зібравши мушлю біля моря і дмунути в неї, людина зрозуміла, що можна почути неймовірний звук. А чом би не спробувати дмути в якомусь ритмі? І знову з'являється мелодія. Або вдарити по камінцю чи по дереві. Знову інший звук та нова мелодія. А коли можна було зібрати очерет, і якщо ще вітерець задмує в цю дірочку, неймовірно чарівна мелодія. Тож людина замислилась, а якщо я сама зможу дмунути в цю мело... в цю, в цю, в цей отвір, в цю дірочку, тож виходить, з'являється ще один музичний інструмент. Так, я з вами поділилася найосновними, найголовнішими музичними інструментами, котрі з'явилися найпершими в появі музичного мистецтва. Це, звичайно, струнні, про які я тільки що вам розповідала. Той же самий мисливський лук. Так, у різних куточках планети з'являються різноманітні музичні інструменти, які можуть наслідувати природу. Можливо, це спів пташок, чи шум моря, чи, можливо, хвильки, чи вітерець. Але це насправді заворожувало. Тож саме так з'явилося музичне мистецтво. І перші приклади того, що людина могла співати, могла грати на музичних інструментах, зібратися разом своїм племенем та один одному підіймати настрій. А як же з'явилися перші зразки образотворчого мистецтва? Сьогодні ми з вами з цим і познайомимось. Ну, звичайно, прикладами можуть існувати давні наскельні малюнки. Ще за часів палеоліту, коли наші сучасні археологи працюють над історичним минулим і знаходять щось цікаве. І знайшлися дуже випадково дві найвідоміші печери минулих часів. Печера Ласко та печера Альтамір. Я хочу вам трошечки розповісти цікавих фактів саме за ці печери. Що спочатку вони були знайдені не археологами, а просто випадково дітьми. Наприклад, у тисяча вісімсот вісімдесятому році були опубліковані результати розкопок, де віднесли малюнки до епохи палеоліту. Деякі вчені а, сприяли відкриттю неоднозначно. Вони звинуватили археолога, котрий разом зі своєю дочкою відкрили цю неймовірну печеру Альтамір, вони а, сказали, начебто, що все це сфальсифіковано. Поки пізніше не було відкрито печері розписи ще в інших місцях. Печера складається з серії подвісних коридорів і зал. Малюнки представляють зображення диких тварин, які існували на той час – кабани, коні, бізони. Так само ще були відбитки долоні людей. Вони виконані були вугіллям, охрою та іншими природніми фарбами. І хочу вас зараз зачитати слова дівчинки. Саме дев'ятирічна донька Марія, вона перша побачила ці наскельні малюнки. Подивись, тату, там бики. Археолог не повірив своїм очам. На стелі найсправді танцювали стародавні тварини. Ось так було відкрито одну з печер. А ще історія про печеру, яка знаходиться поблизу Франції на цю печеру натрапили діти. Вони натрапили спочатку на вузький отвір, що утворився після падіння сосни, в яку влучила блискавка. І так опинилися в печері, на стінах якої зображені були величезні звіри. Діти повідомили про своє відкриття вчителю. І учитель був вражений, коли побачив цю первісну галерею, котра нагадувала сучасне мистецтво графіті. Так, юні дослідники відкрили ще одну печеру. Печера під назвою Ласко. І саме ці обидві печери внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Тож, якщо у вас є можливість щось знайти цікаве, знаходьте і повідомляйте та діліться своїми знахідками. Тож мистецтво насправді воно безгранне і багато чого цікавого можна знайти і навіть поряд. Якою ж була скульптура? Первісні скульптори створювали зображення на е, певних якихось округлих кам'яних поверхнях. Вони нагадували форму більшості тварин. Себе людина ще не уявляла в той час більш деталізовано. І зображували себе, ну знаєте, як ото з мультика, палка-палка, огірок, ось і вийшла людинка. Але досконало дуже зображували тварин. І це загалом не випадково, тому що зображення тварин ретельно промальовувалося та виліплювалося, і це давало змогу людині влучно стріляти, особливо мисливцям. Це зрозуміло, що первісній людині треба було годувати, виживати на той час. І якщо, наприклад, влучити в буйвола, і котрий просто від болю може розгніватись, це висновок, що з цією людиною може трапитися біда. Тому й досконало вимальовували кожен орган і помічали саме той орган, котрий є для тварини смертельним. І саме тоді вони і спробували влучити своїми стрілами. Тож бачите, які розумні та продумані були наші пращури. Чим же ж малювали? Я вам вже розповідала, що малювали саме більш природніми матеріалами. Це була вохра, це була вугілля, малювали навіть рослинами, щоб передати якийсь колір. Але найголовніше все ж таки передавали всю міць та характер кожного персонажа, того, якого зображували, зображуючи саме тварин.
Таким чином, саме в первісну добу розпочався процес виникнення образотворчого мистецтва, графіки, живопису, коли додається кольори, і, звичайно, об'ємна фігура, поява скульптури. У давнину вугіллям та гострим камінцем наводили контури зображення тварин, потім розмальовували в різні кольори. Фарбу готували з природних барвників. А так само застосовували сажу, яку змішували в втулках черепашок з жиром або якимось риб'ячим клеєм, білком яйця та соком рослин. Які ж були винахідні наші пращури! Я хочу вам запропонувати спробувати себе у ролі первісного художника. За бажанням, та якщо у вас буде вільний час, намалювати кольоровими олівцями тварину, й котра спинилася на мить, вона, можливо, тривожно вслухається в шелест листя. Чи немає поряд якого мисливця, котрий на неї панує? Якісь мистецькі поради я хочу вам запропонувати. Оберіть формат аркушу відповідно до художнього задуму, вертикально чи горизонтально. Використовуйте допоміжні лінії, котрі допоможуть вам показати правильну форму тварини. Потім побудуйте саму фігуру тварини, обведіть її контур, додайте об'єм, ну а потім вже застосуйте колір. Ось тут ви бачите поетапно, як можна спробувати намалювати буйвола або бика. Потім додається трошки кольорів, можна залишити просто олівцем чорно-білим, начебто як ескіз. Но якщо вас ця робота трошки не влаштовує, звичайно, додаємо іще кольорів. Тож спробуйте, будь ласка, себе в ролі первісного художника. А я буду залюбки чекати на ваші роботи, звичайно, отримуючи високі бали. Бо ви творці. І на завершенні хочу вам запропонувати невеличке відео від наших постійних героїв, котрі дуже часто будуть зустрічатися на наших уроках мистецтва.
Мистецтва ми не лише збагачуємо свою уяву різноманітними художніми образами, а й знайомимося з основними мистецькими поняттями.
І це не для того, щоб ми могли сказати декілька розумних слів.
Так, адже знання існують не для того, щоб ними хизуватися. Вони стають нашими добрими помічниками, коли ми розмірковуємо про мистецтво, аналізуємо художні твори або намагаємося створити власні художні образи.
Яскравими прикладами є поняття фольклор, форма, композиція, штрих. Пригадайте, що вони означають.
Тож, саме в мистецтві, як в образотворчому,
Кожен вид мистецтва має специфічні
в музичному та в образотворчому мистецтві, дуже часто є спільних моментів. І саме за ці спільні моменти нам зараз нагадують наші герої. Барвик.
властиві тільки йому поняття.
А ще існують універсальні мистецькі поняття, значення яких повністю або частково збігається в різних видах мистецтва. Пригадаймо деякі з них.
Наприклад, ритм. У музиці ритм – це впорядковане чергування звуків.
Про це ми з вами знайомились в молодших класах. Пригадали, так, що ритм у нас це чергування довгих та коротких звуків.
В образотворчому мистецтві ритм – це чергування однорідних елементів зображення.
Коли саме хочеться нам з вами показати, наприклад, якийсь орнамент.
Ритм як універсальне мистецьке поняття означає узгодженість певних елементів – мовних, зображальних тощо.
Тож ритм так само є і в літературі, особливо коли ви вивчаєте вірші. Ритм повинен бути усюди.
Наступне поняття – гармонія.
У музиці гармонія – це співзвуччя, елемент музичної мови.
Тобто гармонія – це якась насолода від того, що стає гарно та приємно. Не лише тільки очам, а, звичайно, і на слух.
В образотворчому мистецтві гармонія – це єдність частин цілого в художньому творі.
Але інколи таке трапляється, особливо в сучасному мистецтві, що не завжди дотримуються гармонії, тобто єдності.
Гармонія як універсальне мистецьке поняття означає поєднання художніх засобів у мистецтві.
Тож, не на саме на гармонійній цій ноті наш урок підбігає завершенню. Я дуже бажаю вам, щоб гармонія завжди була з вами, щоб ви могли творити, насолоджуватися прекрасним і завжди бачити щось приємне навколо себе. Помічайте прекрасне і творіть та витворяйте. І якщо буде у вас вільний час, спробуйте намалювати первісну тварину. Бажаю вам гарного дня і до нової зустрічі! До побачення!